Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Іскорки суперсил». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Малюнки зі слів. Іскорки гуляли осіннім парком. Стояв теплий сонячний день. У повітрі пролітали павутинки, які раз по раз сідали іскоркам на носики і щоки. Жуж збирала каштани. Вчора вона була в гостях у друзів, які дуже люблять математику. Саме вони їй розповіли, що якщо зібрати вдома багато каштанів, то можна гарно навчитися рахувати. Міо ж визбирував волоські горіхи на засипаній листям стежці. Свіжі горіхи дуже смачні, а ще ними приємно ділитися. Пум придивлявся до кожного дерева, особливо до листя. Напередодні він переглядав чудову книжку-картинку «Хто росте у парку». Тож тепер міг розпізнати майже всі дерева. Це точно клен, а ось верба, а там далі дуби і граби, визначав Пум дерева довкола. Бринь на хвильку зупинилася. Вона почала махати двома букетами кленового листя, які тримала в обох руках, ніби жовто-червоними крилами. Так шкода, що не можна одночасно йти і малювати. І справді шкода, підтримав подругу Міо. Я б і сам зараз сів за альбом і фарби. Є ідея, підстрибнула Жуж і одразу ж розповіла, що саме їй спало на думку. Можна малювати не лише фарбами. Ну, звісно, і ще олівцями, фломастерами, крейдою, навіть вуглинкою можна, стенула плечима Бринь. Так, а ще словами, кивнула Жуж. Бринь і Міо на мить насупилися, намагаючись вловити думку. Я знаю, зараз навіть спробую, вигукнув Пум. Він наблизився до озера, щоби розгледіти дерева, які опустили гілля у воду. Ця верба над озером схожа на зачіску чарівниці. Ага, зрозуміла Бринь. Намалювати словами означає про щось дуже красиво і вигадливо розповідати.
Жуж кивнула, радіючи, що її ідея, схоже, сподобалась друзям. Тим часом Міо теж підійшов до озера. А листя на воді, мов маленькі жовті човники. Саме ж озеро темне і якесь загадкове, долучалася до гри Бринь. Напевно, воно приховує в собі чимало таємниць. Можливо, у гіллі верби і справді живе чарівниця озера, а в листочках, ніби в човниках, катаються маленькі озерята, підсумувала Жуж. Ого, гарно! Чарівно вийшло. Краса! Ділилися іскорки своїми враженнями від словесного малюнка. Шкода тільки, що це все швидко забудеться, це ж просто слова, стенула плечима Бринь. Ну що ти? Заперечила Жуж. Ми створили словами такий малюнок, який збережеться в пам'яті. А коли прийдемо додому, можемо спробувати перенести його на папір, зраділа Бринь.
Взагалі-то я хочу вивчити нарешті всі букви, щоби вміти писати історії.
Поділився Пум. А я вже дещо знаю, вигукнула Жуж, швидко схопила паличку і вивела біля стежки на землі кружечок. Це буква О. Вона найпростіша, просто кружечок. А я знаю літеру Ї. Вона дуже весела, паличка і дві крапки над нею. Міо взяв у подруги паличку і намалював літеру Ї.
А якщо крапки не дві, а одна, то це
І, підтримав гру Пум. І, запищала Бринь, але не тому, що особливо любила цю літеру. Просто перша краплинка осіннього дощу впала їй на носик. За розмовами та іграми іскорки не помітили, як хмари заступили сонце, і почався дощик, який так багато буває восени. Друзі відкрили парасольки і швидко рушили додому. Фантастичний день. Лунало по всій вітальні. Це була Жуж, і вона була не в гуморі. Та досі уже жужукати. Припини негайно, інакше я почну бринькати, зрештою озвалася Бринь. А що я можу зробити, якщо в мене такий настрій?
Шукальний, зітхнула іскорка. Бринь озирнулась довкола. Усі в кімнаті нудьгували. Міо з головою накрився ковдрою, а Пум спостерігав за потічками води на вікні. На вулиці дощило, тож заплановану прогулянку до парку довелося відмінити. Це неабияк засмутило іскорок, тим більше, що друзі вже зібрали пакуночки з пригощанням. Пташкам зернятка й насіння, білочкам горішки. Але Бринь не любила сидіти, склавши руки. Вона вже знала, що вигадки здатні покращувати настрій, потрібно лише фантазувати. Тож іскорка виголосила. Друзячики, є ідея. Якщо ми не пішли на прогулянку, давайте уявимо, що вона прийшла до нас. І це буде не просто прогулянка, а фантастична прогулянка, тобто з фантазією. Чудернацька ідея одразу всіх зацікавила. Міо визирнув з-під ковдри, а Пум чомусь гикнув. Жуж здивовано запитала подругу. А що ж треба робити? Бринь знову озирнулася, ще трохи поміркувала і урочисто сказала. Усе просто, фантазуймо. Так, найперше потрібно полити квітку у вазонах. Хто хоче стати дощиком? Можливо, ти, Пумчику?
Згоден. Але спочатку я стану хмаркою, що повільно-повільно насувається. Начувайтеся.
Він накинув шалик, широко розкинув руки і надув щоки, немов пухка хмаринка. Іскорки весело розбіглися. Тоді я збудую намет, у якому можна перечекати дощ і перепочити, запропонував Міо. Він узявся розгортати ковдру та прилаштовувати її поміж меблів. Бринь теж долучилася. Разом будувати легше. Раптом іскорка згадала. А ще нам потрібні е, прищіпки.
Ой, я не хочу щипатися,
промовив Пум. Не щипатися, а причіплювати. Уяви, що кожна прищіпка – це промінчик. Зробимо своє сонечко. Жуж принесла паперову тарілку. Іскорки по черзі чіпляли на неї прищіпки. Прикрасу вирішили повісити біля намету. Потім Жуж приготувала смаколики – печиво, яблучка і какао. Друзі гуртом усілися під ковдрою, тобто в халабуді, і задоволено всміхалися. «Це найкраща прогулянка!» – хрумаючи, сказав Міо. Усі схвильовано кивнули і насолоджувалися пригощаннями.
Не забудьте прибрати після себе, нагадала Бринь. Іскорки відповідально ставилися до чистоти, особливо під час прогулянок. Жодної крихки не лишили. Усе було чистенько. Щоправда, від какао залишилося кілька плямок на аркуші, який Жуж використовувала замість серветки. Бринь це помітила і усіх покликала. Схоже, іскорка знову щось вигадала. А давайте перетворимо ці плямки на зображення. Домалюємо їх як справжні художники. Пум помчав за олівцями, а Міо запропонував потім влаштувати виставку плямкових малюнків і прикрасити ними всю кімнату. А може, і дві. Жуж весело журкнула і обійняла Бринь. Дощ на вулиці давно стишився, а друзі продовжували малювати. Вони захоплено виводили на папері лінії, закарлючки та візерунки. І лише хтось тихенько бринькнув. Оце так фантастичний день. Місце для винахідників. Якось на вулиці, де жили іскорки, сталося дещо незвичне. Сусіди вирішили робити ремонт і винести з дому багато меблів та інших речей. Це все лежало купою недалеко від будинку іскорок і дуже вабило Жуж. «Ходімо, там полазимо», – запропонувала вона друзям. «У купі мотлоху?» – із підозрою перепитав Міо. «Кожна купа мотлоху – це лабораторія для майбутніх винахідників», – зауважила Жуж. «Я ж мрію зробити винахід. А щоб винайти щось нове, мені потрібно зібрати чимало різних деталей – дощечок, дротів, коліщаток». Бринь притулилася чолом до шибки і теж стала розглядати купу мотлоху. «Не така вже погана ідея. Ходімо», – вирішила вона.
Але ж це небезпечно.
Втрутився Пум.
Лазити по звалищах не варто.
«Гаразд», – узялася руками в боки Жуж. «Ти, Пуме, не йдеш. Міо, ти з нами?» Міо не знав, що й робити. Він переводив погляд то на Пума, то на Жуж, не розуміючи, кого підтримати. Але зрештою заплющив очі та вирішив спитати рішення у свого серця.
Ні, вибач, Жуж, сказав він. Все-таки купа старих речей не ігровий майданчик. І ти туди ж. Гаразд, Бринь, ми йдемо без хлопців. Але Бринь уже втратила колишнє бажання досліджувати звалище. Знаєш, Жуж, я теж. Не встигла вона договорити, як Жуж із очей бризнули сльози. Он як, усі проти мене. У сльозах вона кинулася до своєї кімнати і гучно затраснула двері. Пум, Міо та Бринь перезирнулися. Їм було дуже гірко. Вони збентежено мовчали. Ніхто ж не сподівався такої сварки.
Треба щось придумати.
Озвався першим Пум. Гадаю, просто перепросити не спрацює, озвалася Бринь. Є ідейка. Міо жестом підкликав до себе друзів і щось їм зашепотів. За кілька хвилин четверо іскорок кудись прямували разом. А ми точно йдемо в найкраще місце для винахідників, недовірливо перепитала Жуж. Так, усі винахідники світу мріють потрапити туди, усміхнувся Міо. І ось іскорки вже на місці. Над великими скляними дверима напис «Музей науки». Жуж чомусь думала, що в музеї буде тихо і малолюдно. Але його залами сновигали десятки, а може й сотні захоплених дітей і дорослих.
Ого, скільки тут майбутніх винахідників.
Усміхнувся Пум. А далі іскорки потрапили до лабораторії, де разом із дорослими можна було робити цікаві досліди. У наступній залі їх зустрів робот, і кожна іскорка навіть покерувала його рукою. Це було круто, хоч і трошки складно. Але найбільше іскоркам сподобалося їздити на велосипеді з квадратними колесами. Дорогою додому Жуж обійняла друзів і промовила: «Вибачте, що розізлилася на вас. Мені було прикро, що ви не підтримали мою ідею».
А бачиш, зрештою ми її підтримали, тільки в безпечніший спосіб.
Ми розуміємо, наскільки важливо майбутнім винахідникам і винахідницям робити експерименти з усякою всячиною. Так гарно, що завдяки захопленню Жуж у нас вийшов крутий похід до музею, вигукнув Міо. Дякую вам дуже, сказала Жуж і ще раз міцно-міцно обійняла своїх друзів. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.